Як збагатити ваш раціон корисними елементами та чому ви не можете з нього дібрати усі поживні речовини? Справді, наша сучасна їжа досить таки бідна на вітаміни. Навіть якщо ми будемо харчуватися ідеально правильно, то навіть ті ж самі овочі з магазину, які були вирощені майже у штучних умовах, не мають великої кількості корисних речовин. Загалом нашій клітині щодня потрібно близько 15 мікроелементів, 13 вітамінів, 28 амінокислот, 7 груп ферментів та 3 поліненасичені жирні кислоти. І тепер питання, чи можемо ми це все дібрати з нашого раціону? Відповідь на це питання ви можете дати самі собі, проаналізувавши ваш раціон. Якщо ваш раціон – це якісь перекуси, фастфуд, шкідлива їжа, або ви просто, наприклад, можете на обід або сніданок з'їсти просто кашу, навіть з маленьким шматочком м'яса, це все одно недостатньо, оскільки кожна ваша порція має бути саме збалансованою. Тобто це обов'язково білки, жири, складні вуглеводи та клітковина. Саме такий раціон вам уже принесе більше користі. А щоб набирати